Ви натиснули на це відео, щоб зрозуміти квантову фізику, і ви в правильному місці. Ми розкладемо все на прості речі, тож до кінця ви матимете чітке уявлення про основи. Уявіть собі світ, де звичні закони фізики розчиняються, і реальність, набагато дивніша за фантастику, бере гору. Світ, де частинки можуть бути в двох місцях одночасно, де реальність – це питання ймовірності, а не визначеності. Це захопливий світ квантової фізики, галузь науки, яка заглиблюється в саму суть матерії та енергії, досліджуючи фундаментальні будівельні блоки Всесвіту. Квантова фізика – це не просто теоретичне заняття, обмежене лабораторіями та підручниками. Це фундамент, на якому побудований наш сучасний світ. Від смартфонів, якими ми користуємося, до лазерів у наших CD-програвачах, квантова фізика – це невидима сила, що рухає безліччю технологій, на які ми покладаємося щодня. Проте, незважаючи на її глибокий вплив на наше життя, квантова фізика залишається оповитою таємницею для багатьох, часто сприймається як лякаючий та недоступний предмет. У цьому дослідженні квантового світу ми вирушаємо в подорож, щоб розгадати його складність, знімаючи шари загадки, щоб розкрити елегантність та дива, що лежать під ними. Ми пройдемося по фундаментальних принципах, що керують цим дивним царством, використовуючи яскраві аналогії та захопливі візуальні матеріали, щоб зробити ці абстрактні поняття доступними для всіх. Приєднуйтесь до нас, коли ми розкриємо таємниці квантового світу, вирушаючи у світ, де неможливе стає можливим, і наше розуміння реальності назавжди зміниться. Щоб по-справжньому оцінити революційну природу квантової фізики, нам спочатку потрібно зрозуміти, що вона намагається пояснити. По суті, квантова фізика – це вивчення Всесвіту на його найфундаментальнішому рівні, дослідження поведінки матерії та енергії на атомному та субатомному рівнях. Це царство, де класичні закони фізики, ті, що керують макроскопічним світом, який ми щодня відчуваємо, руйнуються, і новий набір правил бере верх. Ці правила, часто нелогічні та приголомшливі, кинули виклик нашому розумінню реальності з початку ХХ століття, що призвело до зміни парадигми в науковій думці. Одна з ключових відмінностей між класичною та квантовою фізикою полягає в їхньому підході до розуміння реальності. Класична фізика, що базується на детермінізму, стверджує, що поведінку об'єктів можна передбачити з абсолютною впевненістю, якщо ми знаємо їх початкові умови та сили, що діють на них. Квантова фізика, з іншого боку, вводить поняття ймовірності та невизначеності. Вона говорить нам, що на квантовому рівні ми можемо лише передбачити ймовірність настання події, а не саму подію. Ця властива випадковість, далеко не обмеження, робить квантовий світ таким захопливим і непередбачуваним.
Цей перехід від детермінованого до ймовірнісного погляду на реальність – це лише один з багатьох концептуальних стрибків, необхідних для осягнення суті квантової фізики. Ще одне ключове поняття – корпускулярно-хвильовий дуалізм, приголомшливий принцип, який говорить про те, що частинки, такі як електрони та фотони, можуть проявляти як хвильову, так і корпускулярну поведінку. Цей дуалізм, експериментально підтверджений численними дослідами, кидає виклик нашій класичній інтуїції, яка чітко класифікує об'єкти як хвилі або частинки. Уявіть собі промінь світла, який ми зазвичай сприймаємо як хвилю. Квантова фізика говорить нам, що цей промінь світла також може поводитися як потік частинок, які називаються фотонами. І навпаки, електрони, які ми традиційно вважаємо частинками, також можуть проявляти хвильові властивості, такі як дифракція та інтерференція. Цей властивий дуалізм є фундаментальним аспектом квантового світу, розмиваючи межі між нашими класичними категоріями та змушуючи нас прийняти більш нюансоване розуміння реальності. Ще одним стовпом квантової фізики є принцип невизначеності Гейзенберга, який стверджує, що ми не можемо одночасно знати положення та імпульс частинки з абсолютною точністю. Цей принцип далеко не просто обмеження наших можливостей вимірювання, є невід'ємною властивістю квантових систем, підкреслюючи розмитість та невизначеність, що пронизують квантовий світ. Це лише кілька проблисків у дивний та чудовий світ квантової фізики, світ, який кидає виклик нашій класичній інтуїції та запрошує нас переосмислити наше розуміння реальності. Ми заглибимося в ці концепції, досліджуючи революційні експерименти, такі як experiment з двома щілинами, які яскраво демонструють загадкову природу квантової поведінки. Ми також розкриємо таємниці квантової заплутаності, явища, яке пов'язує частинки таким чином, що долає відстань, дозволяючи їм розділяти долю, навіть коли вони розділені величезними просторами. Наша подорож у квантовий світ тільки починається, і в міру того, як ми будемо просуватися далі, ми зіткнемося з ще більш приголомшливими концепціями та вражаючими відкриттями. Тож пристебніть ремені безпеки та приготуйтеся вирушити в незабутню пригоду в саме серце реальності, де звичне розчиняється, а неможливе стає можливим. Квантова фізика, суттєво відрізняючись від класичної фізики, заглиблюється у світ надзвичайно малих речей – енергія, імпульс та інші величини, обмежені дискретними значеннями. Уявіть собі енергію як крихітні неподільні пакети, подібні до піщинок. Ця концепція, введена Максом Планком, є основою квантової фізики. Квантова механіка описує та передбачає поведінку матерії та енергії на субатомному рівні. Це як збірник правил, СІАП, що керує фундаментальними частинками. Квантова механіка надає математичні інструменти для розуміння цих явищ. Квантова фізика не робить класичну фізику застарілою.
Класична фізика все ще актуальна для макроскопічного світу. Вона керує рухом планет, снарядів та потоком рідини. Класична фізика – це як карта міста, що дає загальний огляд. Квантова фізика – це як детальна карта вулиць, що збільшує масштаб до дрібних деталей. Обидві є важливими для повного розуміння, кожна з яких надає різний рівень деталізації. Розвиток квантової фізики не був одиничною подією, а скоріше поступовою еволюцією ідей, підпалених серією новаторських експериментів та теоретичних проривів, які кинули виклик самим основам класичної фізики. Подорож розпочалася наприкінці ХХ століття з відкриття таких явищ, як випромінювання чорного тіла та фотоелектричний ефект, які класична фізика не змогла пояснити. Ці аномалії натякали на глибшу, більш фундаментальну теорію, що керує поведінкою матерії та енергії на атомному рівні. У 1900 році Макс Планк, намагаючись пояснити випромінювання чорного тіла, запропонував, що енергія не є безперервною, а радше квантованою, існуючи в дискретних пакетах, які він назвав квантами. Ця революційна ідея, яку спочатку зустріли зі скептицизмом, ознаменувала народження квантової фізики. 5 років по тому Альберт Ейнштейн, спираючись на роботу Планка, пояснив фотоелектричний ефект, запропонувавши, що світло також квантоване, складаючись з дискретних пакетів енергії, які називаються фотонами. Ця подвійність світла, що проявляє як хвильову, так і корпускулярну поведінку, зруйнувала класичний погляд на світло як виключно хвильове явище і заклала основу для корпускулярно-хвильового дуалізму, наріжного каменю квантової фізики. Наступні десятиліття стали свідками низки відкриттів та теоретичних розробок, які ще більше зміцнили основи квантової механіки. Нільс Бор зі своєю моделлю атома ввів поняття квантованих енергетичних рівнів для електронів, пояснюючи стабільність атомів і дискретну природу атомних спектрів. Принцип невизначеності Вернера Гейзенберга підкреслив властиву квантовому світу нечіткість. Він показав неможливість точного знання, одночасно і положення, і імпульсу. Хвильове рівняння Ервіна Шредінгера описало квантові системи, закріпивши корпускулярно-хвильовий дуалізм. Ці піонери відкрили всесвіт, керований ймовірністю та невизначеністю, де спостереження впливає на результати. Їх робота докорінно змінила наше розуміння Всесвіту, проклавши шлях для лазерів, транзисторів та медичної візуалізації. Це явище, відоме як experiment з двома щілинами, яскраво демонструє корпускулярно-хвильовий дуалізм матерії, що є наріжним каменем квантової фізики.
Він показує, що частинки, такі як електрони, не рухаються чітко визначеними траєкторіями, як маленькі кульки, а радше проявляють хвилеподібні властивості, поширюючись як брижі на ставку. Ще однією ключовою концепцією, що з'єднує класичну та квантову фізику, є принцип відповідності, запропонований Нільсом Бором. Цей принцип стверджує, що передбачення квантової механіки повинні збігатися з передбаченнями класичної фізики в межах великих систем або високих енергій. По суті, дивні квантові ефекти стають менш вираженими у більших масштабах, а звичні закони класичної фізики виступають як граничний випадок квантової механіки. Уявіть собі це так: окрема хвиля в океані може здаватися хаотичною та непередбачуваною, але велика кількість хвиль, що спостерігаються здалеку, демонструє більш передбачувану картину, подібно до припливів та відпливів. Так само, імовірнісна природа окремих квантових подій усереднюється у більших масштабах, що призводить до детермінованої поведінки, яку ми спостерігаємо у макроскопічному світі. Принцип відповідності забезпечує заспокійливий зв'язок між звичним світом, який ми відчуваємо, та дивним царством квантових явищ, демонструючи, що квантова механіка не спростовує класичну фізику, а радше охоплює та розширює її. Подорож у квантовий світ – це захоплива пригода, де нові відкриття та технологічні досягнення постійно розсовують межі нашого розуміння. Від квантових комп'ютерів, що обіцяють революцію в медицині та матеріалознавстві, до квантової криптографії, яка пропонує небачений рівень безпеки, наслідки квантової фізики є далекосяжними та трансформаційними. Прийняття квантової революції вимагає готовності кинути виклик нашим уявленням про реальність, вийти за межі зони комфорту наших класичних інтуїцій та прийняти світ, де неможливе стає можливим. Це світ, де частинки можуть існувати в кількох станах одночасно, де інформація може миттєво телепортуватися і де сам акт спостереження може вплинути на результат експерименту. Заглиблюючись у квантовий світ, ми відкриваємо всесвіт більш дивний, більш чудовий і більш сповнений потенціалу, ніж ми могли собі уявити. Це всесвіт, який кидає виклик нашому розумінню реальності, але також пропонує безпрецедентні можливості для досліджень, відкриттів та технологічного прогресу. Квантова революція вже тут, і вона запрошує нас вирушити в подорож, яка обіцяє змінити наш світ так, як ми тільки починаємо усвідомлювати. Уявіть собі світ, де сама природа реальності розмита, де звична різниця між хвилями та частинками розчиняється в загадковому дуалізмі. Це суть хвильово-корпускулярного дуалізму, наріжного каменю квантової фізики, який кидає виклик нашим класичним уявленням і змушує нас переосмислити фундаментальні будівельні блоки Всесвіту. У макроскопічному світі, який ми сприймаємо, хвилі та частинки – це різні сутності. Хвилі, як брижі на ставку, поширюються в просторі та часі, переносячи енергію та імпульс, не переносячи речовину.
Частинки, з іншого боку, це локалізовані сутності, як крихітні кульки, що мають певне положення та імпульс у будь-який момент часу. Квантова фізика викидає цю акуратну категоризацію у вікно, показуючи, що частинки, такі як електрони та фотони, можуть демонструвати як хвильову, так і корпускулярну поведінку, залежно від того, як їх спостерігають. Цей дуалізм, експериментально підтверджений численними дослідами, говорить про те, що сам акт спостереження може впливати на природу реальності на квантовому рівні. Уявіть собі промінь світла, що проходить крізь дві вузькі щілини. Якби світло було чистою хвилею, ми очікували б побачити інтерференційну картину на екрані за щілинами з чергуванням світлих і темних смуг, що представляють області конструктивної та деструктивної інтерференції. Саме це і відбувається. Уявіть, що ми стріляємо окремими електронами, один за одним, крізь дві щілини. Класична фізика передбачає дві окремі смуги на екрані. Дивовижно, але ми спостерігаємо інтерференційну картину. Здається, кожен електрон інтерферує саме з собою. Це підкреслює корпускулярно-хвильовий дуалізм матерії. Електрони проявляють хвильові властивості, поширюючись як брижі на воді. Їхні хвилі інтерферують, створюючи спостережувану картину. Experiment з двома щілинами підтверджує корпускулярно-хвильовий дуалізм. Частинки можуть існувати в суперпозиції станів. Принцип невизначеності Гейзенберга ставить під сумнів наше уявлення про визначеність. Сформульований Вернером Гейзенбергом у 1927 році, він обмежує точність вимірювання певних пар властивостей. Уявіть, що ми намагаємося точно визначити місцезнаходження та швидкість електрона. Класична фізика говорить, що ми могли б передбачити його траєкторію. Принцип невизначеності руйнує це уявлення. Чим точніше ми вимірюємо положення, тим менш точно ми знаємо імпульс. Це невід'ємна властивість квантових систем. Уявіть, що ви намагаєтеся освітити крихітну, швидкорухому частинку потужним ліхтариком. Чим яскравіше світло, тим точніше ми можемо визначити її місцезнаходження. Однак саме світло, що складається з фотонів, несе імпульс. Коли ці фотони стикаються з частинкою, вони непередбачувано змінюють її імпульс. Отже, чим точніше ми намагаємося визначити положення частинки, тим більше ми порушуємо її імпульс. Цей компроміс між невизначеністю положення та імпульсу є фундаментальним наслідком хвильової природи квантових частинок. Принцип невизначеності має глибокі наслідки для нашого розуміння квантового світу. Він говорить нам, що на субатомному рівні ми не можемо передбачити майбутнє з абсолютною впевненістю. Замість цього ми можемо розраховувати лише ймовірності для різних результатів. Ця невід'ємна випадковість не є недоліком наших теорій, це фундаментальний аспект природи.
Приготуйтеся до того, що ваш розум буде вражений одним з найдивніших і найцікавіших явищ у квантовій фізиці – заплутаністю. Якщо ви підкинете ці пов'язані монети, і одна впаде гербом догори, ви миттєво знатимете, що інша має бути решкою догори, навіть якщо вони знаходяться за кілометри одна від одної. Цей зв'язок не пов'язаний з якоюсь таємничою силою, що діє між монетами, це наслідок їхнього спільного початкового стану. Так само, заплутані частинки мають єдиний, об'єднаний квантовий стан. Коли ми вимірюємо стан однієї частинки, ми, по суті, руйнуємо цей спільний стан, змушуючи обидві частинки перейти в певні, але взаємопов'язані стани. Цей зв'язок зберігається, навіть якщо частинки знаходяться на відстані світлових років одна від одної, що наче порушує принцип локальності. Заплутаність говорить про те, що Всесвіт набагато більш взаємопов'язаний, ніж ми раніше думали. Ця взаємопов'язаність стимулювала дослідження в галузі квантової телепортації та квантової криптографії. У квантовому світі неможливе стає можливим, і одним з найяскравіших прикладів цього є квантове тунелювання. Ймовірність тунелювання зменшується експоненціально зі збільшенням товщини та висоти бар'єру, але вона ніколи не дорівнює нулю. Це означає, що навіть для, здавалося б, нездоланних бар'єрів завжди є шанс, хоч і маленький, що квантова частинка може пройти крізь них. Квантове тунелювання відіграє ключову роль у багатьох фізичних явищах, від ядерного синтезу в зірках до роботи транзисторів у наших електронних пристроях. Воно також є основою для скануючих тунельних мікроскопів, які дозволяють нам отримувати зображення поверхонь на атомному рівні. Квантове тунелювання – це свідчення дивної та чудової природи квантового світу. Приготуйтесь увійти у світ, де частинки можуть існувати в кількох станах одночасно, що суперечить нашій класичній інтуїції про природу реальності. Це царство квантової суперпозиції, вражаюче поняття, яке лежить в основі квантової механіки. Уявіть монету, що стоїть на ребрі та швидко обертається. Вона не є ні heads, ні tails, а радше знаходиться в суперпозиції обох станів одночасно. Це аналогічно квантовій частинці в суперпозиції, яка існує в комбінації кількох станів одночасно. У квантовому світі частинки не мають певних властивостей, доки їх не виміряють. До вимірювання вони існують у розмитому, ймовірнісному стані, що охоплює цілий ряд можливостей. В основі квантової фізики лежить один визначний experiment, який захоплював і спантеличував фізиків понад століття – experiment з двома щілинами.
Цей, здавалося б, простий experiment дає глибокий погляд у дивний та парадоксальний світ квантової реальності. Уявіть собі установку, де промінь світла спрямований на перешкоду з двома вузькими щілинами. За перешкодою знаходиться екран, на якому відображається світло, що проходить через щілини. Якби світло було просто хвилею, ми б очікували побачити на екрані інтерференційну картину з чергуванням світлих і темних смуг. І дійсно, саме це ми спостерігаємо, коли проводимо experiment зі світлом. Коли електрони випускаються один за одним, на екрані поступово починає з'являтися дивовижний візерунок, інтерференційний візерунок, ознака хвильової поведінки. Experiment з двома щілинами змушує нас зіткнутися з глибокою таємницею, як частинки, здавалося б, тверді та локалізовані сутності можуть проявляти хвильові властивості. Відповідь криється в концепції корпускулярно-хвильового дуалізму. Такі частинки, як електрони, не рухаються за чітко визначеними траєкторіями. Натомість вони існують у суперпозиції станів. Коли електрон запускається до двох щілин, його хвильова функція проходить через обидві щілини одночасно, створюючи інтерференційний візерунок на екрані. Акт вимірювання руйнує цю хвильову функцію, змушуючи електрон перейти в певний стан. Experiment з двома щілинами підкреслює ключовий аспект квантової механіки – спостерігач і те, що спостерігають, нерозривно пов'язані. Experiment з двома щілинами, з його глибокими наслідками для нашого розуміння реальності, викликав незлічені дискусії та філософські дослідження. Він кидає виклик нашій класичній інтуїції, змушуючи нас ставити під сумнів саму природу частинок, хвиль та самого акту спостереження. Незважаючи на глибокі таємниці, що оточують квантову механіку, ця теорія неймовірно успішно передбачає та пояснює широкий спектр явищ. Її технологічні застосування повсюдні, від лазерів і транзисторів до медичної візуалізації та ядерної енергетики. Деякі фізики сприймають дивацтво квантового світу, визнаючи, що Всесвіт діє за правилами, які суперечать нашій класичній інтуїції. Інші шукають більш інтуїтивне, детерміноване розуміння квантових явищ. Незалежно від інтерпретації, до якої хтось схиляється, experiment з двома щілинами залишається свідченням сили людської допитливості та невпинних пошуків знань. Дивацтво квантового світу має глибокі наслідки для нашого розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Квантові комп'ютери, наприклад, використовують принципи суперпозиції та квантової заплутаності для виконання обчислень, які неможливі для класичних комп'ютерів.
Квантова криптографія використовує принципи квантової механіки для створення незламних ключів шифрування, забезпечуючи безпечний зв'язок. Кодуючи інформацію в квантових станах фотонів, квантова криптографія гарантує, що будь-яка спроба перехопити або підслухати зв'язок змінить квантовий стан. Квантові сенсори пропонують безпрецедентну чутливість та точність у вимірюванні різних фізичних величин. Ці сенсори мають потенціал для революції в таких галузях, як навігація, медична візуалізація та моніторинг навколишнього середовища. Концепції суперпозиції та квантової заплутаності кидають виклик нашому розумінню реальності. Філософські наслідки квантової механіки є такими ж глибокими. Вони порушують питання про природу реальності та роль спостерігача. Ці питання, що колись належали лише філософії, зараз вирішують як фізики, так і філософи. Відповіді, якщо вони коли-небудь будуть знайдені, обіцяють перевернути наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Подорож у квантовий світ – це безперервна пригода, де нові відкриття та технологічні досягнення постійно розширюють межі нашого розуміння. Квантова революція запрошує нас прийняти невідоме, кинути виклик нашим уявленням про реальність і досліджувати Всесвіт з почуттям захоплення та благоговіння. Таємниці квантового світу представляють собою унікальну можливість для відкриттів, досліджень та розширення людських знань. Подорож попереду обіцяє бути складною, захоплюючою і, зрештою, такою, що змінить нас. Завершуючи нашу подорож у серце квантової фізики, ми опиняємося на порозі нової наукової ери. Дивний та неінтуїтивний світ квантової механіки тепер зайняв центральне місце, стимулюючи технологічний прогрес та змінюючи наше розуміння Всесвіту. Ми заглибилися в глибини корпускулярно-хвильового дуалізму, де частинки танцюють між існуванням як хвилі та частинки. Ми дивувалися наслідкам принципу невизначеності, який нагадує нам, що Всесвіт має властиву йому розпливчастість. Взаємозв'язок, виявлений квантовою заплутаністю, змусив нас замислитися над справжнім ступенем взаємозв'язку Всесвіту. А концепція суперпозиції кинула виклик самому нашому уявленню про реальність, припускаючи, що Всесвіт – це величезний гобелен можливостей, що постійно розгортаються перед нами. Квантова фізика – це не просто приголомшливі концепції, це стрімко розвивається галузь, яка має потенціал змінити наше життя. Квантова революція рухається досягненнями в квантових обчисленнях, криптографії та сенсориці. Квантові комп'ютери обіцяють вирішити найактуальніші проблеми людства. Уявіть собі персоналізовану медицину з новими ліками, адаптованими до індивідуальної генетики. Уявіть собі матеріали, сконструйовані на атомному рівні, що революціонізують енергетику та виробництво.
Квантова криптографія пропонує незламне шифрування, що є критично важливим в епоху кіберзагроз. Безпечні канали зв'язку мають першорядне значення, оскільки ми все більше покладаємося на цифрові дані. Квантова криптографія гарантує конфіденційність та безпеку нашого цифрового життя. Квантові датчики можуть революціонізувати медицину, навігацію та моніторинг навколишнього середовища. Уявіть собі медичну візуалізацію, яка виявляє хвороби на найраніших стадіях. Уявіть собі GPS-системи, які з точністю до міліметра керують автономними транспортними засобами. Квантове майбутнє світле, сповнене можливостей, які колись вважалися науковою фантастикою. У міру того, як ми будемо заглиблюватися в квантовий світ, ми можемо очікувати ще більш вражаючих відкриттів і технологічних проривів, які назавжди змінять наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Однак квантова революція також ставить перед нами глибокі етичні та філософські питання, з якими ми повинні зіткнутися. Оскільки ми отримуємо здатність маніпулювати самою тканиною реальності на атомному рівні, ми повинні діяти з обережністю та передбачливістю, гарантуючи, що ці потужні технології використовуються відповідально та етично. Подорож у квантовий світ – це не просто наукова пригода, це подорож самопізнання, пошук розгадки таємниць Всесвіту та розуміння нашого місця в цьому грандіозному космічному гобелені. Це подорож, яка вимагає від нас прийняття невідомого, кидає виклик нашим уявленням про реальність та спонукає нас ставитися до Всесвіту з почуттям захоплення та благовіння. Тож давайте продовжувати досліджувати, ставити питання та дивуватися чудесам квантового світу. Давайте приймемо виклики та можливості, які надає ця нова ера наукових відкриттів, пам'ятаючи, що сама подорож така ж важлива, як і пункт призначення. Квантове майбутнє чекає, і від нас залежить, як ми його сформуємо. Мудро, відповідально та з глибокою вдячністю за ті глибокі таємниці, які продовжує розкривати Всесвіт. Якщо якась частина цього відео викликала вашу цікавість, залишайте свої запитання в коментарях, ми з радістю їх обговоримо. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі основами квантової механіки. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.